Привіт, друзі! Сьогодні п'ятниця, і перед тим, як піти на прекрасні вихідні, весняні вихідні, я пропоную узагальнити певну інформацію щодо можливого контролю та обміну інформацією у, а, по процедурах C R S, яку в Україні, власне, анонсували, як буде запущена з першого липня дві тисячі двадцять третього року. Отже, перш за все, перше питання, яке найчастіше задають клієнти, це чи буде податкова українська, чи будуть податкові органи цікавитися доходами двадцять другого року, двадцять першого року, двадцятого року і так далі. Тобто, наскільки глибоко буде пророблятися оця справа клієнта, який отримував доходи, в тому числі за кордоном. А, дивіться, є офіційна точка відліку, тобто у двадцять четвертому році, якщо не будуть посунуті ці строки, тому що є моменти імплементації міжнародного законодавства, в тому числі технічна частина. Якщо, наприклад, все йде за планом, як згідно з законодавством, у двадцять четвертому році податкові органи України можуть отримати від податкових органів інших країн, які приєдналися до стандарту обміну інформацією, можуть отримати інформацію про рахунки українських податкових резидентів за період з першого липня дві тисячі двадцять третього року. Інформація за перше півріччя двадцять третього року, за двадцять другий рік і інші роки, які були до того, вона не включається в обмін інформацією, тому що це не передбачено законодавством. Тому, якщо ви переживаєте щодо ваших доходів за минулі періоди, не потрібно переживати, можете спати спокійно. Закон таким чином не працює, що виявилося, що у вас є рахунок за кордоном, а давайте тепер за всі там роки вашого життя будемо шукати гроші. Ні. А, тобто є старт відліку, є початок роботи цієї системи, є, це буде так звана податкова інформація, з якою податкові органи можуть працювати. Тобто вони можуть надіслати запит громадянину з проханням, якщо раптом він забувся і не показав якісь доходи, то, будь ласка, він може, в нього є шанс це зробити і сплатити податки в Україні. Як працюватиме точно C R S, чи обміняються такі ам, сервіси чи структури, як Payoneer, Wise, ам, Бог знає що, Stripe, американські, британські, ем, латвійські сервіси, чи будуть вони всі посилати інформацію в Україну, ми не знаємо. І ніхто не знає відповіді на це запитання, тому що процедур поки що немає навіть на високому рівні. Є тільки теоретична інформація на рівні закону, що такі суб'єкти Повинні це зробити. Як насправді буде, і повірте, в кожної такої організації є юридична служба, яка це питання вивчає з точки зору, які обов'язки будуть у такого сервісу щодо обміну інформацією, передачі інформації про своїх користувачів. Інше питання наступне, тобто, чи буде податкова українська, чи будуть українські податкові органи кошмарити фізичних осіб, а, тобто, чи можуть вони приходити, я не знаю, там, а, закривати в тюрму, і, тобто, які, власне, наскільки все може бути погано. Отак ми можемо резюмувати це запитання, тому що люди цікавляться, чи не, пере, чи не прослідують вони в тюрму через ситуацію з їхніми податками. Ну, я можу сказати, що якщо ви не приховували кошти від оподаткування у мільйонних сумах, то, в принципі, це, це страхи, страхи ваші зайві, тому що податкові органи – це не правоохоронні органи. Податкові органи діють у порядку та у, як би мовити, по процедурах, чітко передбачених законодавством. І у них немає повноважень приходити до громадянина додому чи а, вимагати, щоб він прийшов в податкову, а, щось там показував, а, значить, і проводити, знаєте, такий дотошний аналіз усіх надходжень на усі рахунки і вимагати всі документи. По-перше, фізична особа не зобов'язана це все зберігати, а по-друге, податкові органи працюють з так званою податковою інформацією. Тобто вони дійсно можуть отримувати від вас пояснення, вимагати пояснення, але у них немає підстав, скажімо, ну, робити таку повну ревізію ваших доходів. Це в усіх відношеннях буде дуже складно зробити. Ось, тобто не бійтеся, що це буде кримінальна відповідальність, а якщо у вас є побоювання, якщо у вас статки великі і ви проводите через приватні рахунки мільйони, мільйони, десятки мільйонів гривень, а через різні рахунки за кордоном в Україні, то я вам раджу просто звернутися до фахівця, тому що кожен кейс, кожна ситуація є окремо, вимагає розгляду, аналізу, ризиків і так далі. Тобто це не працює так, знаєте, одну консультацію на всіх виклав і всі зрозуміли. Ні, ситуація з податками завжди дуже інтимна, дуже індивідуальна, і треба розбиратися особисто з усіма вашими транзакціями, як вони виглядають, як вони проходили, тобто що взагалі відбувалося і що з цим можна зробити. І останній момент я хочу вже, я розумію, що вже нудно слухати, але На майбутнє, тобто розділіть свою проблему на два періоди по часу – минуле і майбутнє. Ви повинні розуміти, що те, що минуле, воно може бути якби перегорнута ця сторінка, але з точки зору майбутнього вам потрібно розуміти, що якщо будуть здійснюватися на регулярній основі обміни і на регулярній основі буде здійснюватися моніторинг, то вам потрібно організувати і побудувати свої справи таким чином, щоб ви декларували доходи, сплачували податки в тій чи іншій країні. Тобто вам потрібно спланувати своє майбутнє, в тому числі з точки зору сплати податків. Це однозначно оця рекомендація, власне, для всіх. Якщо ви хочете навести лад у всьому, то перш ніж видати будь-яку інформацію податковим органам, ви повинні самі розуміти, що у вас відбувається. І для того, щоб це розуміти, ви повинні визначитися, в якій країні ви перебуваєте на постійній основі, яким податковим резидентом якої країни ви є, і чи справді ви в Україні винні якісь податки, тому що це може бути зовсім не так. У нас на цьому все. Я вдячна, що ви дивитесь наш блог, рекомендуєте його друзям, ставите лайки і пишете коментарі. На все добре, до побачення.